Хто ще так жінку звабив коли-небудь? Хто жінку способом так не здобув? Я візьму її, хоч ненадовго. Як я, що мужа вбив її свекра. Я серце взяв її у тій хвилині, коли вона з прокльонами ридала над свідком злочину мого кривавим. Коли Бог, суд і совість проти мене, і друзів не було, що помогли, крім сатани та лицемірних слів. І все ж вона моя. Ніщо. І весь світ. Невже вона свого забула мужа? Едуарда Славного, якого так недавно в Тюксбері вбив. А гожий він, кохання гідний був, і щедро обдарований з природи, розумний, сміливий, молодий, і з кров'ю королівською в жилах. Такого вдруге не породить світ. Вона ж до того погляд прихилила, хто принца золото скосив весну, лишивши гірку вдовину постіль до мене, що не вартий пів Едуарда, до мене, кривоногої потвори. Проти гроша і герцогство поставлю, що досі помилявся я в собі. Клянусь життям, хоч сам так не вважаю, для неї я чудовий чоловік. Що ж, доведеться дзеркало придбати. Та загони десятків два кравців, щоб одягнути якнайчепурніше. Як маю ласку я самого себе, то варт мені